Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми будемо тестувати дуже багато класних новинок. І перше, що ми почнемо, це, ну я не втрималася, це новий тональний крем від Armani. Це у нас Designer Glow ес пі еф п'ятнадцять. На відміну від мого улюбленого Luminous Silk, там взагалі не було ніякого ес пі еф. Пакування практично ідентичне, ось так він виглядає. У мене е, тут якась жовта пляма, я не знаю, я написала в Брокард, що це таке, це новий тональний крем. Просто неможливо, щоб він отак розшарувався, я його і збовтувала, і що тільки не робила, ну, хоча, ну так, якщо підзбовтати, щось трошечки змінюється, але ну, це неприємно насправді. Це новий тональний крем, ну ми будемо тестувати, побачимо, що вони мені відпишуть, то що на пошті я цього не бачила. Тут ось така голубенька, на відміну від Luminous Silk, будемо тестувати. Далі в мене консилер від Chanel, я теж тільки зібра... забрала, хочу просто зняти огляд моно на Chanel. Далі у нас буде супер довгоочікувана палітра від Nars. Я вже, якщо ви собі бачили, да, її затестила як тільки могла. Також буде це новинка Chanel, це однушка тіней. Я не хотіла ніякої палітри, тому взяла однушку. Все це теж до моноогляду. Такий красивий відтіночок. Тут, до речі, два пензлика, досить нормальні. От цим пензликом взагалі можна з собою в дорогу брати зручно. І от такі тіні. Теж сьогодні все спробуємо. Новий олівчик від Maybelline, є помада від Charlotta Tulbery от в новенькому відтіночку. Тому давайте починати. Звичайно, що перше, що мене цікавить, це ось цей тональний крем. Так, я буду наносити на руку і з руки набирати. Аромату практично немає ніякого, мені це дуже подобається, така легенька текстура, бачите, відтіночок посвітліше, ніж був у Luminous Silk, такий він прям світленький. Мені здається, що текстура більше схожа до тінта, мені подобається, я таке дуже люблю, легко тушується, прям приємно дуже. Так, маленького я натиснула півтора рази на нього. І побачу, чи мені вистачить, і ще й набираю з руки, того розхід, в принципі, буде чуть-чуть більший. І пензлик у мене такий, який може все багато поглинути, але я його люблю, знаю, що він нанесе все без проблем. Це, до речі, з Notino. Brush Art, ось такий foundation, foundation, коротше, двадцять один. Дуже рекомендую його для тональних основ, для кремових рум'ян, для, ну, в принципі, і сухі теж можна нанести. Класний пензлик, дуже мені подобається. Дівчата, вам скажу, що цей тон ліг просто ідеально, він нікуди не запав. Він нічого мені абсолютно не підкреслив. Да, в мене тут є висипання, ну, що вже зробиш. Він мені а, легший по текстурі, ніж Armani Luminous Silk, він прям легший. Він дуже схожий на мій улюблений Chanel Le Beige, прям схожий. Ну, лежить якось неймовірно. Якщо він буде так протягом дня красиво лежати, походу буде в нас новий фаворит.
Так, давайте далі приступимо до консилера. Я вже його теж по дорозі відкрила. Сказати, що він мені сподобався, ну, такое, не сильно. Я зараз дуже сильно вже думаю про кремовий стік від Dior, того що це був не мій, в мене відтінку бі двадцять, не самий світлий консилер, можливо, навіть придеться потім щось посвітліше додати, щоб це все підвисвітлити. Я його тестила на руці, текстурка якось мені не дуже сподобалась, але зараз побачимо під очками. Відтіночок, знаєте, прикольний, такий, який буде синячки перекривати, лише він тут нічого не висвітлить. Легка текстура, класно тушується, він, знаєте, якось зблюрив тут мені шкіру під очима. Я навіть не знаю, як це пояснити, ну дивне якесь відчуття, не схоже ні на що, але в позитивному значенні дивне. Ну, немає нічого дискомфортного або чогось такого неприємного. Дуже цікавий консилер. Такий, знаєте, я думаю, що на кожен день його можна буде спокійно шкіру тушувати. А тут тон, до речі, підфіксувався на ручці. Але чуть-чуть липкуватий він розтушувався, як боженька. Я взагалі в шоці. Так. Ну, враховуючи, що в мене такий світлий тональний крем, ну ладно, залишимо консилер, наш ж сьогодні за тест. Так, далі я перейду до брів. Так, сто років не фарбувала тінями, але чомусь мені захотілося саме тіней. Якось набридли мені вже всі ці олівці, хочеться такого пудрового ефекту. Забула вже, як це все робити тінями, тому сьогодні ми будемо це пробувати робити з вами. Я взагалі з цими бровима мучуся, хто знає класні масла або якісь, можливо, масочки для брів, які круто будуть зволожувати саме волосину. Якщо у вас є якісь такі лайфхаки, то що в мене дуже пористе волосся, дуже жорстке, і я не знаю вже, чим я мажу, якимось маслом. Купила його на мейкапі, ну не можу сказати, що воно мені дає якийсь колосальний вау-ефект, а хочеться чогось такого, щоб прям зволожило. Дивіться, така в мене брівка виходить пудрова, красива. Якщо нам потім після геля не вистачатиме десь волосиночок, я візьму маркер від Maybelline і додам. А, до речі, від ен і ікс мені дуже сподобався маркер в одному з останніх відео. Ця в мене бров, знаєте, подружка моя, вона хорошенька, вона завжди, з нею все легко, вона легко промальовується. Ну, ну от так. І просто укладаю, в принципі, по росту свого волосся. У мене вже немає ніякого ламінування. Мені там написали стільки коментарів, що, що це такі за жахливі брови, наші їх так зачесую. Тому я подумаю, що, можливо, мені і не треба їх ламінувати. Така похмура погода на вулиці.
Так, ну що, поки що все ось так. Я навіть не хочу припудрюватися, але консилер під очима я точно припудрю. Можливо, би трошечки додала навіть кремового бронзера, але в мене немає є нічого такого, щоб вам показати. Хоча, в принципі, можна взяти кремовий бронзер Chanel, да? Да, давно його не брала. Зараз ми і ним трошечки додамо кремової корекції, бо так, в мене пудра від Rare Beauty. Я тільки під очками тут фіксану, і вона ще чуть-чуть зможе мені підвисвітлити. Ото залишки додам на, так, на Т-зону. Обожнюю цю пудру, ви вже знаєте. І прищик, прищик, прищик я перекрию консилером від Наташі Денона. Або знаєте, чим ще? Це просто супер лайфхак. Тональний крем від Dior. Просто перекриє все на світі. Я отак нанесла його виключно на прищик і поки що залишу. Я дуже світла, так як тонального крему не було чотири п'ять, мого відтінка був тільки чотири, тому давайте ми додамо кремового бронзера від Chanel. Скоро буде моноогляд уже, якщо вам цікаво, якщо ви чекаєте, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть в коментарях, чи хочете ви на Chanel. Я люблю бренд Chanel, дивіться, цей бронзер дуже натуральний, я люблю бренд Chanel. А, мені подобаються їхні текстури, мені подобається їхнє пакування, але ну, це дорого, дорого було зняти, зібрати ці <laughs> продукти. Але я постараюся вам зняти красиве відео і показати класні продукти, бо я, до речі, з підходом дуже обережна була, я не брала так все підряд. А, беремо тон, цей консилер, ні. Я дивилася відгуки, що показують, що говорять про продукти, тому що ну, це реально дорого, ну не хочеться купити щось таке, що потім прийдеться викинути. Вона якась чуть-чуть плямочка залипла, не можу зрозуміти, що це таке. Пензлик в мене, до речі, Real Techniques для цього всього діла. Так, на носочок чуть-чуть, от прям залишками. І отут чуть-чуть пройдемося. Все, що залишилось на пензлику. Ну, красиво. Цей бронзер, знаєте, теж сам себе тушує. Я от все подумаю, що треба почати ним частіше користуватися, але якось все до чогось інакше руки тягнуться, все чимось інакшим роблю. Але в наступному році точно його візьму. Далі переходимо до неймовірної краси. Це палітра від NARS. Я вже вам можу сказати, що я вам її раджу. Вона набагато більш універсальніша, ніж та моя минула рожева, яка була оргазм. Це NARS Pure Luxury. Ось та колекція. Там, по-моєму, ще є темніший відтінок і ще щось є в цій колекції. Однушечки якісь золотисті, типу того. Дівчата, це космос. Починаємо з пакування. Подивіться, до чого воно красиве. Ну, NARS, от ніхто такі упаковки не робить, як NARS. Якщо би можна було віддати перше місце за пакування, це точно був би бренд NARS. Далі, оцей відтінок рум'ян, я за нього готова віддати душу. Ви подивіться, який він красивий.
Так само і бронзер, і хайлайтер. Ці два відтінка теж класні, але ну просто погляньте. Ну це щось, це запечена сяюча текстура, яка вшліфовується у вашу шкіру. Давайте і цих два теж засвочимо. Бронзер я вже знатненько покористувала, по ньому видно. Рум'яна якось то ті старалася, то ті. От я два відтіночка рум'яна нанесла от сюди і от сюди. Ну подивіться, це якась шикарна текстура. Це однозначно шикарна текстура, мені дуже подобається. Ну, я просто в захваті від цієї палітри. Якщо ви до сьогоднішнього дня думаєте, чи вона вам треба, просто, просто її варто придбати. Якщо вона для мене краще Hourglass, от якщо чесно говорити, вона для мене реально краще Hourglass, того що вона більш універсальніша, тут більш робочі відтінки, і оця сяюча запечена текстура мені тут подобається набагато більше. Так, я набираю цей рожевий сяючий відтіночок і починаю його наносити. Ви подивіться, до чого красивий виходить рум'янець, він не нав'язливий, він такий, от ніби мене поцілувало сонечко, да? Або я вийшла на вулицю, позаймалася спортом і така вся, ну прям, знаєте, clean girl, вот, це сто відсотків про ці рум'яна, ну прям супер красиво, так легенький бронзер, прям легесенький ці рум'яна, і я якась прям як принцеса, не знаю. Ну, мені так здається, чесно, не, не, не то, що я там себе хочу похвалити, просто мені дуже подобається саме, як працюють ці рум'яна, цей відтіночок, ну, ну просто подивіться, яка краса. Давайте я, щоб ще трошечки було наглядно, цей персиковий додам трошки в складочку, тому що це персикові, в принципі, вони, знаєте, можна їх і як тіні на очах використовувати спокійно. Дивіться, як гарно лягає. Ну, раз таке діло, вже і рожевого треба додати чуть повише сюди, щоб воно все між собою співпадало. Так, бровки в мене, до речі, гарно зафіксовані, не намертво, але зафіксовані. І тепер бронзер. Я завжди набираю на такий величенький пензлик, його зручно набирати звідси. От так, і починаю. Ніколи з ним немає ніяких плям. В нього ідеальний і красивий відтіночок, який, от бачите, можна розтягнути, розтушувати. Просто з ним зробити все, що хочеться. Ви гляньте, до чого він красивий. От відтінок засмаги такої, і ще й плюс, от він схожий, до речі, дуже схожий по текстурі на Sisley бронзер, мій улюблений. Якщо ви хотіли Sisley, це буде не набагато дорожче, але ви ще отримаєте кучу класних рум'ян, хайлайтер і такої самої текстури бронзер. Що тут у нас по грамах? По грамах тут чотири і два грама це бронзер і хайлайтер, і по три грама рум'яна. У бронзері Sisley одинадцять грам. Ну, не знаю, мені здається, бронзера на чотири і два грама вистачить недостатньо. Давайте ми подивимося їх е, поруч. Ну, Sisley ще пояскравіше, бачите?
Вони дуже схожі, от вони прям супер схожі в розтушованому вигляді. Ви не зрозумієте, де Сіслей, де Нарс. Нарс чуть-чуть більш як кремові, от як на мене. Сіслей чуть-чуть більш сухі, прям на зовсім-зовсім-зовсім мілі, мілі, міліметр. Але таке сяюче, красиве обличчя виходить відразу. Ну, просто ви тільки гляньте. Так, і залишається у нас хайлайтер. Я від нього теж просто в захваті, я не знаю. Він такий красивий, рожевенький, світленький. Я взагалі по золотистим хайлайтерам. Ну тут він мені теж сподобався, я теж його оцінила. От гляньте, як він красиво вшліфувався шкіру, і тут немає жодної окремої блискітки, і це виглядає як сяйні середини. От як ніби ваша шкіра така спотнула чуть-чуть. Так, а що тут наш м- діорчик? Отак приб'ю його. І пудрочкою припудримо, і все. От просто залишками тут пудри, що у нас були. Ну все, я там прищики є, ну що мені з ним робити? Хай собі сидить. Ой, красиво дуже, і брови такі гарні вийшли. Далі у нас залишаються тіні, це якась їхня нова формула. Ombre Essential, так, це у нас Blanc Pearl, двісті двадцятий відтінок, дуже красивий. Такий, знаєте, біло-рожевий. Я дуже люблю такі відтіночки, да, дуохром. Можливо, щось можна було б схоже, він рожево-персиково-золотистий, ну тут все. Можливо, щось можна було би схоже знайти в бюджеті, але ну, мені хочеться оцього красивого пакування. Дивіться, це супер натурально, це дорого, це жодної окремої блискітки, але це такий ніжний відтінок, ви відразу така, а з ним дівчинка-дівчинка, ну це просто неймовірно красиво. От так. І це не виглядає, що вона фарбована, це виглядає ніжним макіяжем, реально ніжним. Я все-таки на внутрішній куточок додам зовсім трішки хайлайтера з цієї палітри, щоб підсвітити його отак. І хочеться мені, візьму цей олівець для брів, який взагалі нічого нікуди не підійшов, і спробую ним профарбувати маленьку стрілочку. Це я про Нікс, якщо ви не бачили попереднє відео про Нікс, подивіться, там був олівчик для брів, який червоний. Ну, так, знаєте, для стрілочки, дивіться, яка вона непомітна, але а, чуть-чуть вона відділить мені око. Я відвикла вже фарбуватися тільки сухими рум'янами, дивлюся, аж прям мені не вистачає чогось кремового. І отак внутрішній теж промалюю, просто для контрасту.
Все, нічого не помітно, зато вийшло красиво. Не треба шукати якесь застосування олівцю. У нас залишаються губи. Давайте спробуємо цей олівець від Maybelline. Я чуть-чуть прогадала з відтінком. У нас нуль два відтіночок, отакий прям коричневий, як він отут виглядає, такий він і є. Подивіться, дуже темно, дуже. Но я буду намагатися його ледве торкаючись наносити. І відразу прям тушувати. От. Тільки чуть-чуть нанесла і тушую. Угу. От так. Ну, олівець, якщо чесно, прям супер пігментований. Дуже пігментований, його вистачить на десять років, ми побачимо, мені здається, він тут ще підфіксується. Я тепер хочу інші відтінки. І помадка. То чого ж вона красива? От така, це Pillow Talk Fair. Я просто в релаксі від неї. Це мій ідеальний відтінок нюда. Я обожнюю такі помади для губ. Такі, знаєте, персикових, рожево-персикових відтінків. Подивіться, як відразу заграли тіні іншим кольором. І рум'яна відразу підійшли. І все прям лягло дуже круто. Ця помадка буде ідеальна під такі персикові рум'яна. Ну, взагалі, знаєте, все дуже красиво вийшло. Трошечки розовиночки, зовсім прям трішки я на центр додам а, ось цим відтінком рум'ян. От, і все відразу для мене заплясало. Ви подивіться, який красивий вийшов макіяж. Я прям, знаєте, така, ну, ну, міс ніжність, так і назвемо. Я не знаю, всі продукти круті, да, вони всі не бюджетні, <laughs> крім олівця для губ від Maybelline, але вони всі дуже класні. Я просто в нереальному захваті. От і олівчик Maybelline, дивіться, зафіксувався. Я просто в якомусь нереальному захваті, неймовірно вам рекомендую, якщо ви любите такі теплі відтіночки е, рожево-персикові, от Pillow Talk Fair, це для мене найкращий Pillow Talk насправді. Палітра Nars, ну, вартує кожної своєї гривні. Тональний крем дуже подобається, на його проношу і тоді вам детальніше дам відповідь. Ну, оце жовте тут знизу ще досі є. Консилер мені сподобався, він цікавий, але треба поносити. В кінці дня буде остаточний відгук. Тіні, ну, неймовірно красиві. По-перше, пакування красиве, по-друге, відтінок класний, по-третє, по-третє, я не жалію. І це були всі продукти. Ми, звичайно, що проносимо їх протягом дня, і ви побачите.
Ну, що я вам скажу, я от з такими брудними руками <laughs> буду змивати макіяж і згадала, що я не показала вам, як все проносилося. Ви тільки подивіться, в мене все на місці, рум'яна, помада в мене була червона L'Oreal, я тільки що її змила, а тон виглядає ну просто неймовірно красиво, рум'яна на місці, тіні теж от сяють на місці, всі продукти, консилер нікуди не запав, виглядає супер шикарно, взагалі всім продуктам п'ять з плюсом, я неймовірно задоволена. Клас.
А вам дякую за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною, мені було дуже приємно. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалося, чого ви чекаєте ще від мене, або просто будь-який коментар, це дуже важливо для підтримки мого каналу і для мене особисто. Всім дякую, всім гарного дня і па-па!